У самому серці старого міста, де час сплітає долі врат, є місце, де думка вільно іскриться, де світло знань розсіє
З того самого часу, ще з часів Константинополя, мала підійти. Спочатку мала поклонитися Христу чолом, доторкнутися, потім а, поклонитися очима, так було написано, а потім прикластися лише тільки. І завжди дякували, в цей день дякували за те, що мали в своєму житті. Тобто за здобутки, за сім'ю, за родину. І казали: Господи, спаси. От така історія існувала в християнстві. Друга назва свята – це Маковія. І теж так само була родина, яка жила ще до народження Ісуса Христа. Вони вірили в Господа Бога Творця, але були гоніння, і через це постраждали і вчитель, і діти, і мати померла, коли дивилася, як один за одним вбивають її дітей. Ця родина називалася Маковії. Казати, що Маковії від Маковіїв не підходить, чому? Тому що по факту це пов'язано трохи з іншим. Імена звучали інакше, і мак, ну, з'явився в Україні він пізніше. Але е, цікаво тепер дохристиянська історія. Логічно подумати, звідки воно взялося. першого серпня хрестився Володимир, і, відповідно, це було велике свято, вшанування. А по вірі ж, здається, зцілення усі люди, видно, ще в ті, ті далекі часи, коли
Також покохала, але ж де ж такого взяти, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину.